Всім привіт! Виїхали на поле, сіємо сою. Сьогодні у нас свято Юрія, але сіять треба, з тим нічого не поробиш. Зразу вибачаюся за звук, бо вітер сьогодні сильний. От. Сіємо сою, сіємо класичну сою. Маємо досить класну сою. Досить так, якби розминутися. Досить класну сою. Класичною. Грубе зерно, сорту не знаю. Сторож не казав, який сорт, коли добув. Але видно, що вона мало як не квасоля. От. Трошки битої є, але і посівмат не купований, а свій. От. <clears throat> Обов'язково хістік. Обов'язково. Хто може не користувався ним, для початківців буде корисно знати, що обов'язково змочуємо, обов'язково зволожуємо сою. І тоді сипуримо туди хістік. Сіємо з карбамідом і сульфатом амонію. От, о, мішалка в роботі. Якраз змішування. Рехтельніше, рехтельніше. Не пропускаємо нічого. <laughs> Вот. А ото вже будемо вищитувати з получки, що висипається на землю. От, вимішуємо, знизу у нас вже вимішана. У нас цього року по сої взагалі сортів як ніколи буде. Окрім класичної, будемо мати ще 4 сорти ГМОшної. Замовили насіння хорошої репродукції. Якщо я не помиляюся, там еліта. Піонера раннього, тому кому буде цікаво. Після жнив звертайтесь, я думаю, що буде хороше насіння. От, раннє. Подивимось, наскільки воно, як воно достигає. І будемо бачити. І насіння досить таке, розпаковував, дивився, класне. Тому Так, і вам покажемо.
І вам покажемо.
Будемо сіяти, то включимось, покажемо. А, що ще хотів сказати? Що ще хотів сказати? Ми вже. Скільки ми вже часу сіємо 30-м міжряддям? 4-5 років? 4. 4 роки підряд ми вибрали, вірніше не так, попробували 30-те міжряддя і інакшого не хочемо. У нас на СЗшці через один стоять заглушки на катушки. Я не пам'ятаю, в якої послідовності, так що крайні сіють. Крайні сіють, а тоді через одну і один рядок виходить здвоєний, бо так не зійдеться. Посередині один рядок здвоєний на 15. От.
При цінах на добриво добрива даємо небагато, але, як показав минулий рік, і не зовсім оправдано сипати дуже багато, особливо під сою. Наприклад, саме цей сорт минулого року в нас показав в районі 28-30 центнерів з гектара при 80 кілограмах от такої суміші 1 до 2, 1 карбаміду і 2 сульфат амонію. Врожайність показала в районі 28 центнерів до 30, залежно від площі.
Яка площа?
Ну, кажу, залежно від площі. Але як на ті вкладення, я вважаю, результат досить класний. Досить класний. І навіть на полях, де попробували, дали вдвічі більше добрива, оправданого результату я не побачив. Практично різниці не було.
Скажи, поле після військової.
О. От така у нас соя. Ну, бачите, в мене рука така не зовсім дитяча, така, що як беру яблуко, то майже не видно її там. От. Тому і соя така
Давай, вже треба закривати.
велика. Все, закривати, ховай, ховай, щоб ніхто не бачив. От, ось так якось. Сіємо в районі 15 зернин на метр погонний. От. А що воно з того вийде? Та що вийде? Те, що й завжди. Те, що й завжди, соя мусить вийти. А кому цікаво було, ставимо лайки, підписуємось, коментуємо. Можливо, хто працює іншим інокулянтом. Кажіть, як працює, буде цікаво попробувати щось новеньке, можливо, щось є.